Прочитаємо з послання Якова. Якова, 5 розділ. Якова, 5 розділ, 16 вірш. Отже, признавайтесь один перед одним у своїх прогріхах і моліться один за одного, щоб вам уздоровитись, бо дуже могутня ревна молитва праведного. Можете займати свої місця. Який ваш найперший спогад про молитву? Або, можливо, яка асоціація у вас з молитвою, коли вам про неї говорять? Напевно, моя асоціація з молитвою відразу відсилає мене до недільної школи. Не знаю чому, але коли я готувався, то задав собі це питання і відповів тим, що мені здається, що я відразу пригадую недільну школу. Не знаю чому, чи тому, що там мама була, чи не знаю іншої причини, але сьогодні в суспільстві багато людей розцінюють молитву як неефективний спосіб боротьби з життєвими труднощами або життєвими проблемами. Навіть, на жаль, християни сьогодні так дуже багато вважають. Деякі люди взагалі не моляться. Ну, за християн не будемо говорити, але інші схиляються до молитви, коли вже, як кажуть, всі методи перепробувані, вже нічого не залишилось, і останнє, до чого вони можуть звернутися, це молитва. Але Бог не вбачав в молитовному житті про молитовне життя взагалі просто як спосіб подолання якихось певних проблем. Правда в тому, що Бог хоче, аби молитовне життя, наше молитовне життя було основою нашого християнського життя. Щоб молитва була першою, до чого ми звертаємось, коли в нашому житті відбуваються різні казусні моменти або несподівані моменти, або коли в нашому житті відбуваються якісь проблеми. І хочу поділитися темою дуже, як кажуть, на часі сьогодні, чи чує Бог молитви? Проста тема, чи чує Бог молитви? І я думаю, багато людей запитували себе, ну, особливо на протязі цих двох, практично вже 2 років, чи чує Бог молитви людей стосовно війни? І до того, можливо, багато людей запитувало себе, чи чує Бог людей під час пандемії? І Сьогодні спробую відповісти на це питання. Можливо, ви вже знаєте відповідь на нього, але хочу поділитись такими роздумами. І перше, про що хочу говорити, це Бог в очікуванні. Бог в очікуванні. Яків пише, бо дуже могутня, ревна молитва праведного. І цей текст з Якова для мене особисто, він якось доповнює ті проповіді, які були в неділю. Якщо ви пам'ятаєте, ми говорили, брати, про те, що потрібно сповідуватися або говорити людині про його гріх. І цей текст з Якова говорить: признавайтесь один перед одним у своїх прогріхах і моліться один за одного. І як ми пам'ятаємо, перша проповідь, яка була про те, що Ісус в першу чергу був другом для тих, кому Він говорив або за кого Він шукав. І, як на мене, то Яків не закликає тут людей йти до, я використаю таке модне молодіжне слово, як рандомної людини, або до будь-якої людини в церкві підходити і говорити йому, що ось у мене такі проблеми, ось у мене такий гріх, я з таким гріхом борюся. Особисто я думаю, що я підійшов до людини, з якою я маю стосунки, з якою я спілкуюся. І Біллі Грем сказав, молитва – це просто. Це діалог між вами та Богом. І ми вже багато чули разів і постійно чуємо це, що молитва є простим спілкуванням з Богом. І я думаю, що відсотків 95 до 100 ближче людей, якщо ви їх запитаєте, що таке для тебе молитва, і він, більшість з нас скаже, що це діалог з Богом. Але якщо ми пригадаємо наші тісні стосунки або наші взагалі дружні стосунки з людьми і взагалі зі своїми родичами, можливо, чи братами, якщо ви згадаєте свої стосунки з ними, то у часи потреби друг дійсно поруч. Але коли ви використовуєте свого друга тільки під час проблем, то це корислива дружба. І тому в першу чергу Бог бажає, щоб ми мали спілкування з Ним. А вже тоді Він чекає, щоб ми приходили до Нього, можливо, з якимись проблемами, чи, можливо, з якимись проханнями, скоріше проханнями. Він очікує нас. І Об'явлення 3:20. «Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду. І буду вечеряти з ним, а він зі мною». І дуже часто християни використовують цей вірш для того, щоб свого роду сказати тим людям, які не знають Бога, про те, що ось Бог стукає до твого серця, відкрий йому. Але якщо ми прочитаємо навіть цей розділ 3 об'явлення, то тут Бог свого роду звертається до церкви. Бо це звернення до церков. І Ісус так само сьогодні звертається до нас. Ісус звертається до нашої церкви також. Він бажає, щоб ми відкривали Йому наші потреби, щоб ми говорили Йому те, що нас болить. І Він не хоче, він не кличе нас, не хоче, щоб ми його кликали. Він просто чекає, що ми йому відкриємо, тому що він постійно чекає біля дверей серця, що ми йому відкриємо, і він війде і побачить, і відчує всі наші проблеми. І якщо ми будемо ставитися до молитви так, як до відносин з нашими найближчими, то молитва стане невід'ємною частиною нашого життя. Якщо ми будемо відноситися до молитви так, як ми відносимося до стосунків з нашими найближчими, то молитва стане самим дорогоцінним і тим, що вплітається в наше життя. І друга річ, про яку хочу говорити, це Бог хоче, щоб ми знали. Перше, про що ми говорили, це Бог в очікуванні. Бог в очікуванні нашої відповіді, або Бог в очікуванні того, що ми відкриємо йому двері свого серця. І друга річ – це Бог хоче, щоб ми знали. І використав я тут, як свого роду не використав, але взяв вірш Псалом. Псалом 12, в деяких перекладах це 13-й псалом. Добре відомий нам псалом Давида. «Доки, Господи, будеш мене забувати назавжди, доки будеш ховати від мене обличчя своє, як довго я буду складати в душі свої болі, у серці своїм щодня смуток, як довго мій ворог підноситись буде над мене. Зглянься, озвися до мене, Господи, Боже мій. Просвітли мої очі, щоб на смерть не заснув я, щоб мій неприятель не сказав, я його переміг, щоб мої вороги не раділи, як я захитаюся». Я думаю, що Давид, як ніхто інший, знає і розуміє, як це, коли тобі здається, що всі тебе покинули, як це відчувати пустоту і довго, і дуже довго очікувати на відповіді від Бога. Бо тобі здається, що на прикладі Давида в нього ж все було добре. Але ми знаємо, що він був спочатку гнаний царем Саулом, який вже, по суті, не був царем. Потім він був гнаний своїм сином. І Давид, як ніхто інший, розуміє і знає, як це бути в самотності.
І <coughs> Тімоті Келлер, проповідник з США, пастор, сказав таку непросту річ, яку не просто прийняти, але хоча молитва часто виснажує, навіть приносить страждання, у довгостроковій перспективі є найбільшим можливим джерелом сили. Хоча молитва часто виснажує, навіть приносить страждання, у довгостроковій перспективі є найбільшим можливим джерелом сили. І Давид, як я вже казав, той, який розумів це. І вже в 6-му вірші він говорить: «Я надію на милість Твою покладаю, моє серце радіє спасінням Твоїм. Я буду співати Господові, бо Він добродійство для мене вчинив». Бог відповідає на молитву Давида і відповідає на наші молитви також. Коли ми приходимо до розуміння того і справді віримо в те, що Бог, Він хоче для нас і тримає для нас саме краще, що може бути в нашому житті, тоді справді настає мир в серці. І якщо навіть Бог відповідає на наше прохання «ні», то ми все рівно приймаємо цю відповідь. І наше серце спокійне. Один невідомий автор написав: «Коли життя важке, моліться. Коли життя прекрасне, моліться». І сьогодні, відповідаючи на питання, чи чує Бог молитви, ми повинні добре усвідомлювати, що Бог в очікуванні. Бог в очікуванні того, що ми будемо мати з ним стосунки дружні, стосунки такі, як зі справжнім другом. І друге, що потрібно нам знати, це те, що Бог хоче, щоб ми знали, що Він неодмінно відповість на прохання своїх дітей. Коли життя важке, моліться. Коли життя прекрасне, моліться. Тому будемо разом з церквою молитись, йому за все хай буде слава. Амінь.